І так, вітаю всіх знову, це Planet Crafter. І сьогодні в нас дуже багато роботи і великі плани. Зараз ми вирушимо в велику подорож, хочу вам показати ще одне дуже цікаве місце. Але перед тим нам треба поїсти і попити. Беремо їжу. Грішно, значить, поїсти і нічого не подивитись на ютубчику. Йдемо до наших екранів. Екрани нам показують, що у нас вже є вода рідка. Циферки скучно біжать, Wi-Fi нема, кіна не буде. Шкода, значить, їмо і вперед тоді. Біжимо на нашу нову локацію. І так, поки наш Марк Вотні в жаркому тісному костюмі біжить по піщаних дюнах, хочу вам дещо розказати. Значить, боги Ютуба в своїй статистиці показують, що мало хто додивляється відео до кінця. Так що те, що я хотів сказати в кінці, скажу на початку. Значить, прохання про підписку, лайк, якісь коментарі. Неважливо що, можете будь-що написати. Навіть поставити знак питання або смайлик, теж канає. А взагалі було би класно, якби ви написали, яку гру хочете побачити на моєму каналі. Так, значить, для мене це буде стимулом знімати ролики надалі. В майбутньому буду покращувати їхню якість. Якось так. Так що можете писати що-небудь в коментарях, смайлики і різно несенітніче. І ось вже видно місце, куди ми збиралися прийти. Поки я вам тут тарахтів за простори Всесвіту, наш герой вже прийшов до місця призначення практично. Можливо, вже з вас багато хто догадується, на що це схоже. А це у нас, дорогі друзі, зоряні ворота. Самі настоящі зоряні ворота. Хто не знає, є такий серіал «Зоряні ворота». Хоч старенький, але дуже класний і цікавий. Можете подивитися. І знов портиться погода.
Поки вони не склеїли ласти, треба поставити жилий модуль. Заліза не вистачає. Ну подивіться, які вони просто здоровезні. Так, ставимо жилий модуль. Кремній, залізо. Ось так, дихай, Марк, дихай. Дивана, телевізора, холодного пива тут нема, так що вперед далі. За класикою жанра тут жили якісь древні, якщо керуватися серіалом. Тут нічого особливо цікавого. О, тут досить велике місце. Суперсплав згодиться. Так, уран нам теж потрібен, але можливо буде щось цікавіше. Цікаво, хто це збудував. Що наші попередники не досягли успіху, це такий досить серйозний проект. О, обігрівач.
Креслення обов'язково. Ух, тут є ще один такий же самий генератор. Можливо, ми запустимо навіть ці зоряні ворота. Итак, сегодня состоялось торжественное открытие врат искривления пространства. На эту постройку ушло 2 года, и наконец мы смогли бы легко добраться до сектора Изитиал Prime. Но сразу после того, как мы включили главный энергетический реактор, все пошло наперекосяк. Питание немедленно отключилось, все реакторы и стабилизаторы сломались, и в течение нескольких минут космический корабль был необъяснимо притянут ближайшей планетой. Мы испробовали все возможное, чтобы избежать этого, но, кажется, ничего не поделаешь. Весь экипаж сбежал с помощью спасательных капсул. Я подал сигнал бедствия. Сейчас я тоже иду в свою капсулу. Какая пустая трата времени. Все эти месяцы работы будут потеряны. Я не могу понять, что произошло. Этого не должно было случиться. А це значить було десь на кораблі ця станція. І всі кораблі сюди попадають. Значить, запустити зоряні ворота у нас не вийде. А шкода, шкода. Ми дивились, нічого цікавого. Суперсплав. Так, давайте будемо виходити звідси. Особливо нічого тут такого цікавого немає. Ось така цікава локація. Добрались ми додому. Робимо ракетний двигун і запустимо, значить, GPS спутника нашого. Йдемо, запустимо GPS спутника номер 1. Значить, їх тут там буде 3. Чим більше буде супутників, значить, тим більше карту ми відкриємо. Ми зараз не відкриємо всю карту, а тільки лише її частину. От є GPS-спутник Т1 і Т2. В принципі, ми можемо запустити дві ракети. О, яка вона у нас величезна.
Полетіла. Значить, треба мікрочіп компаса і два суперсплава і ракетний двигун. Ну так, йдемо в офіс. І будуємо, значить, екран картографування. Залізо, кремній і компас, мікрочіп компаса. Так, кремній, магній, алюміній. Робимо таких два. Значить, беремо 4 алюмінію. Магній, кремній. 1, 2. Так, залізо, кремній. Хтось хоче їсти. Біолабораторія нам доступна. Супер. Дивіться, що у нас є. І ось запустили ми одну ракету, і у нас відкрився кусочок карти. Такий невеличкий. Зараз ми запустимо ще одну ракету і відкриємо більшу область карти. Але треба нам водички. Так, ракетний двигун, іридієвий стержень. У нас такого, здається, немає. Так, немає. Нам треба бігти за іридієвим стержнем. О, за самим іридієм. Іридій у нас ось в цій печері, біжимо туди.
Дивіться, скільки тут цього добра. І у нас відкрилась ще одна локація. Тут ми можемо збирати сіру. Ось вона. Ну, ми сюди ще повернемось. Зараз прокачаємо, значить, наш інвентар. І нам знову не вистачає іридію. І три суперсплави, мені здається, нам було потрібно ще. Так, один уран. І де б то нам воду побачити? Один, два, три. Біжимо до нашої пускової платформи. Окей, Т2. Ну, досить схожа на попередню. Що ми можемо ще збудувати? Так. Це давлення. Полетіло, добре, йдемо дивитися на нашу карту, що змінилося. Так. Міняємо масштаб, і ось наша карта трішечки збільшилась. Розбитий корабль. Це місце, де в нас відкрилося місце сєри. І тут ще буде кусок карти. Дивіться, карта досить велика, так як я вам і казав. Окей, так, тепер можемо ще збудувати біолабораторію. Для цього нам потрібен осмій. Осмій ми ще не збирали. Осмій ми з вами ще не збирали. Зараз ми підемо за осмієм. Але спочатку подивимося, що можемо з інвентаря нашого прокачати.
Сапоги ловкості ми не можемо зробити. Екзоскелет Т2. У нас є. Балон Т3. В принципі, все, що можна було зробити, ми, напевно, і зробили. Т4. Можемо зробити реактивний ранець. Але знов нам потрібен іридій. Біжимо за іридієм. І так, щоб це все не виглядало дуже занудним і марудним, я походив позбирав необхідні ресурси для того, щоб створити значить, нам реактивний ранець. Поки я це все збирав, у нас відкрилося ще один ранець Т3. Але ми його не зможемо зробити до тих пір, поки не збудуємо собі значить, лабораторію. Нам буде потрібний взривний порошок, а зробити його ми можемо тільки там. Значить, робимо реактивний ранець Т1. Ох, який апарат. І зразу ми його не вдосконалимо, нам потрібен осмій. Значить, одягаємо. Решту ресурсів ми викладемо. І підемо за осмієм. Тепер нам все впирається в осмій. Кисень робимо. Алюміній теж лишаємо. Візьмемо води. Так, наші монітори показували нам, значить, у нас вже етап рідка вода пройдений, і ми зараз рухаємося до озера. Значить, по дорозі подивимося на нашу воду. Десь вона вже має бути присутня. Візьмемо запаси води. Дивіться, значить, що робить реактивний ранець. Ми можемо з вами літати. І ось вода. Дивіться, справжня вода. Ще в нас відкрився генератор водорослів. Значить, ми можемо ставити його на воді, він буде генерувати нам кисень, 127 одиниць кисню, що досить багато. І рослини, 0,8 одиниць в секунду рослин. Добре, летимо за осмієм, а далі будемо пробувати будувати наші нові механізми. Тепер в нашого Марка не будуть так боліти ноги.
Печера розмерзлася. І тут бачимо, є в нас осмій. Сіра. Ну, ще не вся. Скільки у нас є осмій? 1, 2, 3. 4 одиниці. Трішечки мало, але на біолабораторію нам вистачить. І на деякий апгрейд також. Доберемо зараз наш рюкзак до повного. Ми практично все звідси забрали. Оце мені вже подобається більше. Тепер наші подорожі будуть набагато швидшими. Подихаємо. Так, тепер у нас є, здається, все для того, що ми можемо зробити біолабораторію. Так, 3 суперсплава нам потрібно взяти. 1, 2. Ага, у нас немає місця. Значить, насіннячко ми залишимо десь тут. 1, 2, 3. Окей, йдемо на вулицю. Значить, у нас тут біокупол, біолабораторію пропоную зробити десь тут. Давайте, нехай буде тут. Це мені не подобається. Залишають ресурси, окей. Тебе теж розберемо. І ставимо фундамент.
Ці ресурсики нам згодяться. Такий вигляд ми маємо. Зараз побачимо, як це виглядає зсередини. Так, це наш кабінет і одразу лабораторія. Ось така у нас лабораторія. І що ми можемо тут робити? Дивіться, значить, ми можемо тут робити зразок бактерій, біопластик, удобрення, удобрення Т2, взривний порошок і мутаген. Значить, взривний порошок нам зараз потрібен. Так, сіра, закінчилася сіра. А взривний порошок був нам потрібен. Значить, ще один нам потрібен для реактивного ранця. Також у нас відкрився рюкзак Т5. Дуже велика спокуса це все зробити. У нас знову не вистачає сіри. Сіри. Тут лише суперсплаву. Так. Тканину, квіти ми це все викладаємо. Насіння викладаємо. Тканину викладаємо. Іридій також піде сюди. І нам потрібно зробити суперсплав. Беремо алюміній 3, магнія 3, титана 3 і 2 заліза і 2 магнію. Кремнію. Кобальт. Так, у нас є три суперсплави. Ще один титан. Значить, скидаємо наш рюкзак. Титан нам потрібен. Це все ми позбираємо, зараз воно нікуди не дінеться.
Ох, супер. Це ми підберемо. І тепер нам потрібна нам сіра. Осмію у нас вистачає. В принципі, ми можемо черевики прокачати. Два суперсплави. Бачите, як скільки мороки для того, щоб зробити суперсплав. Дуже багато потрібно ресурсів, дуже багато потрібно збирати. Набагато простіше піти просто назбирати сам суперсплав. Але він все-таки обмежений, тому доводиться ось так займатися такими маніпуляціями. Так. Є у нас черевички. О, можемо бігати спринт. Біжимо за сірою.